Терлецький, там, там, Данилко, там, Терлецький, там. Зразу кожен собі гравця. Кожен по гравцю. Так, кожен. Терлецький, там, там, там. Та де ти йдеш? Там.
Де ти маєш бути? Де ти маєш бути? Вище! Ще вище забери, ще вище!
Але пам'ятай,
Сірий середина, курва, ти граєш середину.
Терлецький йде. Він воротаря. Любчик, ти Терлецький лиши.
Пас!
Тимофій, доганяй Тимофій.
Вперед!
Кожен по гравцю. Передача, Ромчик.
Сірий, не точні, Сірий, твої не точні передачі, Сірий.
Вперед. Ззаді, Тимофій, доганяйте гравців. Вперед. Іди вперед. Данило, та вперед, так.
Пас!
Любчик, не кидай, все, по гравцях.
Контроль!
Молодець, Макс, спокійно.
Максим! Контроль!
Грай. Гравці ближче, по гравцях.
Максим є під тобою!
Ромчик, впритик, впритик в нього.
Максим, нащо ти біжиш та відкрийся вже! Сірий, схресний!
Данило, в нього, в нього.
Матвій!
Стій, стійте по місцях, Данило.
Стоп! Хлопці! Заберіть ті маленькі ворота туди далі і там іграй. Бо ви собі ради не дасте і бігаєте.
Максим, ногою кидає, вони схрест!
Не всі поставили, щоб я не бачив, що не кидає. Стійте по місцях, стійте по місцях.
Марко, та від...
Так і стійте. Винос, Ром. Винос!
Шипов, чого ти пласіруєшся?
Доганяй!
Та іграй!
По бровочці, біжи, Люб.
Не пласіруйся! Воротар!
Добре, Макс, добре робив.
Давай, Юрчик, біжи!
Данило, в нього.
Є! Хорош, Юр. Думав, що вдариш по поперівках.
Перелітай м'яч, біжи назад, не гри. Давай, Любчик, сюди.
1-0.
Максик.
Я рахую твої неточні. Перед м'ячом стали! Дальні ворота, лінія!
Відійди вже толкнув.
Макс, Терлецький, коли в партнері м'яч, бігай все вперед.
Все. Давай.
Вот!
Давай, давай, обережно.
Корпус! Є Марко грає.
Вижимай. Трохи, добре, до кінця. Давай, Терлецький.
Контроль! Швидше! Пас!
Добре, давай, давай, Любчик, піджимає.
Друга сторона!
Тимофій в нього.
Швидше другим дотиком!
Данило ти, доганяй Роман свого.
Пас!
Данило. Хорош, Ромчик, вставай. Данило, вертайся. Молодець, добре, Ром. Отак, Данило.
Матвій!
Данило, диви. Молодець, раз, раз, вставай.
Шип, тут атакуєш до кінця, не пласіруєш.
Ром, розіграйся, дай сюди.
Вітаємо!
Матвій, ти готовий?
Готовий.
Лови в ручки. Ти назад, два кроки назад.
Ти з Марком. Ти, Марко, ти біжиш перший, Марко другий.
Нічого, Серий, ще пробуй. Нічого страшного, Серий. Пробуємо тут, наігруємо тут. Але рух треба зробити. Матвій, ти неправильно побіг трошки. Вперед, пас, Калахан.
Ззаді гравець!
Забий.
Ззаді гравець! Пацани, Тимофій, ти, крий гравця, дивись, де є гравець і за ним стій.
Марко. Матвій, ти не біжиш тако, а біжиш від воротаря, від штанги в недодачу.
Один гравця накрий.
І він віддає.
Він два рази сам забиває гол, ніхто його не криє. Ти місце дає супернику.
Перед м'ячом, Серий.
Тримайся, ширина. Не бий, Любчик.
Назад.
Калаха!
Любчик, стрілець, не біжи.
5 метрів стань зразу і не бігай.
Ліво зразу, Матвій.
Але там таке.
Забираємо. Контроль! Контроль! Швидше контроль! Максим!
Молодець, Максим.
Максим!
Макс, ти чого перестрашений, сам іграй.
Контроль, воротар в тебе є!
Давай, давай. Дай. Молодець. Ну, обережно.
Стріляй! Серий, швидше стріляй!
Вийшов.
Не роби лишній дотик, там аут!
Розбілися, туди, туди. Стрілець, іди під ворота. Не спіши, ти вибий, вибий. Данило, йди вперед туди.
Максим, як він ззаді тебе стоїть?
Шуан, підходь вперед.
Ти ззаді!
Любчик, йди туди. Данилко під ворота. Давай на ворота.
Перший! Так, бери.
Макс, на ворота.
Марко є все.
Гравців зразу, впритик піджали.
Контроль, Максим, ширина, Владик, Сальник є.
Стрілецький, не треба тобі туди йти.
Сальник є.
Данило, ти удар.
Прикол.
Молодець, молодець, піднімай.
Ти куди то передачу?
Реф! Як же таки вивели?
Сальник, чим ти думаєш? Чим ти думаєш, питай? Що ти не чіпав? Всі бачили. Чим ти думаєш? Максим, що ти за передачу?
Любчик, Любчик, Любчик.
Розв'яжи ти в один в один віддаєш чудаку.
Дай на удар, Стрілецький.
Стінка скоро. Стінка. Ні, так, ти вискакуй.
Диви, диви.
Сальник.
Ні, ні. Спокійно, туди.
Ти, Калахан, до тебе.
Відкрийся ширину. Дожени, знову сюди.
Калахан, там, Матвій, грай!
А я? Гол. Реф, чи м'яч?
Від воріт.
Тимофій, спокійно, воротарю передачу і відкривайся, не вибивай його.
Типу, не можна такі віддавати назад.
Став на землю, від воріт ногами.
Бобровцю або всередину на Калахан.
Став на землю. І туди. Макс, йди на ворота.
Серий, ти знов програєш зараз позицію.
Данилко, йди на ворота! Макс, на ворота!
Ззаді нього. Вниз м'яч! Вниз м'яч!
Тримайся. Не кидайся, Ростик, не кидайся.
Атакуй, Матвій, середина Халахан!
Прийми!
Атакуй!
Прийми!
Атакуй!
Ширина, Тимофій грає! Тимофій грає!
Халахан забирати.
Відкривайся, Любчик.
Все. Шиков кидає.
Першим, через передачу.
Не йди з середини, назад в середину аж туди.
Страхуй, третій. Данило ззаді! Ззаді! Де біжиш?
От Сірий. Пас! Пас! Через зад!
Сам, сам, кидай.
Максим! Через зад контроль!
Кидай, кидай, кидай. А, ні! Не!
Максим! Ти можеш через зад грати чи ні? Куди ти б'єш?
Данило, Данило. Аут, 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 аут. Данило, як я кажу ззаді, чого біжиш вперед? Ззаді гравець. Давай, давай. Любчик, Любчик, забігай сюди.
Сірий, візьми гравця, то твій гравець. Матвій, стань з гравцем, Максим страхує, і все. Ви ні ти, ні він не граєте.
Данило, ти далеко, ти там мало до тебе не вибігай. Вибігай, вибігай, вибігай до нього. Данилко, вибігай до нього!
Голосом! П'ятеро в один м'яч і не попадаєте! Середина, Сірий! Курман є. Сірий, середина, через тебе мають вийти.
Макс ліво, отак, правильно!
Ще пас.
Тимофій, добре, сам, раз, два. Максик через два, соромно, через два.
Шиков, то остання твоя передача може бути.
Давай, Данилко, вижимай! Тимофій в нього.
Друга сторона, Марко.
Стрілецький ліво, стрілецький ліво.
Швидше!
Данило, отут. Данило, це твій гравець.
Раз, два!
До кінця.
Пас!
Не кидайся. Тимофій ззаді гравець, Тимофій. Що?
Скажи, будь ласка, як ти віддаєш знову один в один передачу, щоб тобі били гол?
Ось заміна. Ярик стояв, ти йому в лице.
Як ти то робиш?
Стрілець, туди на ворота, Данилко, на ворота! Любчик, теж туди йди. Ні, з ноги, та від воріт з ноги. І верхом, підніми верхом, Тимофій.
Марко, дивись, щоб тебе не перелетіло, Салік, з голосом.
О!
Хорош, Серий. Добре, з голосом зіграв.
Шоган, підбігай. Ось так тут.
Максим, страхуй. Серий, гравець всередині сам.
Кидай, кидай, Шоган, кидай, кидай!
Чого ти лізеш туди?
Та, Данилко, та. Любчик, бігай вперед. Вперед. Та, Тимофій, піджимай, четвертий номер твій, номер 27.
Ширина ти. Вперед, Халахан є.
Данило твій зліва. Любчик, давай, давай назад, ззаді, дальня!
Матвій, друга сторона.
Друга.
Хорош, Серий, нічого.
Молодець, Данило, сам, ззаді.
Матвій, збережи м'яч.
Не фолити, не фолити.
Контроль. По точках.
Стій, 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 стій. Та грай, стій.
Швидше. М'яч ходить швидше.
Стій.
Є Владик Сальник.
Стій, Данилко, так стій. Данило отут. Не стій. Максим, сам.
Середина, Шиков. Вот, Халахан, забери звідси геть.
Все, стій без гравця. Вижимай.
Віддай.
Данилко, піджимай.
Є середина.
Та пацани, піджимайте, не ходіть пішки.
Вперед. Халахан, ширина. Від нього, Халахан, ще раз Серий.
Або піджимаємо, або ні. Данило ззаді, Данило ззаді.
Вот пас.
Та що ти?
Хорош, забий хіба.
Добре, Максим.
Вот, браво, хіба забити швидше. Вот розіграш.
Клас.
Стій.
Який рахунок?
Так.
Клас, тебе коли випускають? Тоді, га?
А який рахунок? Ми виграє. Так?
Га?
Ми виграє.
Терлецький, стань ширше.
Та, 3-0.
А в них скільки?
Любчик, вперед.
А в них 0, а у нас 3. <laughs>
Все, давай.
Далі.
Щоб було.
Давай, давай, Данило.
Граємо, що дивимося? Вниз м'яч.
Щоб ми за
Вниз, Серий, контроль.
одну ігру забили 100 забили голів.
Все, м'яч ходить. Швидше ходить м'яч. Ширина.
100 голів треба забити?
Ліва, стій ліва, Терлецький.
Ага. Тоді
Все, стій зліва, Терлецький.
Є швидше.
Данилко, вийди вище.
В тебе Марко є, для чого Шику всерединку?
тренер точно здивується. Що ми забили 100 голів.
Любчик, треба виборювати там м'яч. Любчик, виборювати, отак.
Або взагалі мільйон.
М'яч в твоїй зоні, бори.
Серий, забирай. Як Шиков йде всередину, ти ширше туди.
Давай, давай, кидай!
Контроль, Владик є. Швидше!
Терлецький, піджимай, Терлецький, ліво, піджимай.
Друга сторона, Сальник!
Та йдіть від свого гравця!
Контроль.
Тільки ззаді!
Куди ви біжите? Від свого! Стій, Терлецький, стій, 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 все, не вижимайте, стій, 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 Любчик, стій, стій.
Ще Максим є через зад. Нехай бігають без м'яча. М'яч ходить.
Стій.
М'яч ходить, а не стоїть.
Терлецький, стій.
Серий, вище забери. Вище, Серий.
І нижче, Терлецький, Терлецький, нижче.
Рухайся сам, Сальник. Шиков, забирай ви.
Данилко, йди від свого.
Халахан, висота. Є Сальник.
Терлецький, чекай, передачу.
Марко!
Прийми.
Є Сальник, вони не встигли ще відійти. Ну чого ти спішиш?
Чого ти випускаєш, якщо то їхній м'яч? То просто...
Так як?
Ром!
Марко є.
Ну чого ти не випускаєш?
Швидше, Марко, вниз. Друга через зад. Швидше через зад воротар є.
Іди, Терлецький, іди, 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 от вижимай. Сам, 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 сам!
Максим, ти будеш грати те, що ти говориш, чи ні? Максим!
Добре, Любчик, добре.
Ти можеш віддати через воротаря?
Максик, добре, добре, прокидуй вперед, біжи, маєш швидко.
Вони без м'яча мають бігати, а ти віддаєш їм м'яч сам.
Середина, Любчик грає, швидше. Данило ширше. Данило, та ширше, а не вужче! Ширше, тут туди, во!
Кидай!
Де Матвій?
Контроль! Контроль!
Данилко, не диви!
Шиков, знов передача. Пробиває чудак по воротах наших своєї третій раз передачу пробиває по нашим воротам.
Добре, Любчик, Данилко, Данилко, заміна!
Ширина, вище Шиков забери. Халахан, забери вище. Серий вперед, Шиков є. Друга сторона Шиков. Халахан, раз, два.
Та ззаді гравці!
Дальня, пас! Халахан, віддай передачу!
Молодець, Ромчик, молодець!
Передача. Біжи, Терлецький, біжи просто! Максик, треба вбігати, він тобі дасть, ти побіжи. Не кидай. Ти, Макс. Добре, добре, Тимофій, молодчинка.
Кутовий. Серич, стоп! Матвій йде, що ти робиш? Стій, Марко, ти де?
Любчик, ближче сюди.
Сиков, біжи туди в штрафну.
Так, так.
Дальня штанга.
Як віддасть Терлецький, якщо він віддає передачу. Ззаді, Тимофій. Добре, Матвій, біжи, Терлецький.
Матвій, що ми робимо? Матвій!
Біжи, Терлецький, просто біжи.
Вас, контроль, воротар є. Матвій, що ми робимо?
Не треба, не треба.
Та мені все рівно, що він сказав. Контроль! І грай, не бери м'яч в руки, собі кидай.
Матвій, давай, давай, гравця, Матвій.
Вот сюди. Кидай назад.
Не йди, Любчик, треба зайти.
Та не бий м'яч просто, серий дотик. Точніше!
Любчик, доганяй свого гравця.
Не.
Матвій, давай.
Ще м'яч ходить. Серий, вище забери. Вище, серий.
Є суперники контролюють.
Друга сторона!
Та ти біжиш, і передача на нього виходить.
Друга сторона!
Та біжи до нього.
Вот серий.
Передача не пройде, Максим не...
Дальнік. Максим, що ти робиш? Де ти біжиш з м'ячом, Максим? Ти можеш зіграти два дотика чи ні?
Данило бореться. Тимофій, не кидайся. Макс, в руки!
Ти можеш зіграти два дотика, Максим?
Добре. Люб.
Прийняв, віддай. Де ти біжиш з м'ячом?
По бровочці передача. Прийми, вперед, вперед грай.
Ти сам себе уродуєш.
Ну не на пам'ять, Данило!
Вот серий.
А чо на пам'ять?
Максим, я від тебе хочу.
Подивись, молодець, дивись, Данило, здорово прийняв, але подивись, куди ти є.
Прийняв, віддав, відкрив.
Добре?
Треба бігти, щоб відкритися, а не з м'ячом бігти.
Добре. Давай, давай, да, можна, можна.
Серий, тебе ти знов сам стоїш.
Ні, передача, передача знову.
Твій гравець в тебе за спиною. Ззаді нього стань, ти губиш його.
Середина, Любчик, вибігай. Більше брови, Коронник, більше брови, тут прокидуй.
Швидше, Калахан. Раз, два.
Давай, гравець ззаді! Що? Ну що ти трусиш, там ззаді гравець, та дожени його. Ромі. Втратив, знайди гравця до...
Максим, прийняв, віддав. Шиков, прийняв, віддав. З м'ячом ми не бігаємо. Перед м'ячом.
Терлецький, Терлецький, стань ширше, стань ширше.
О.
Хай б'ють. Їхня ігра. Оточка, Максим.
Стрілецький вище. Стрілецький, давай, давай, від твого гравця. Іди воротаря, йди, йди, йди від твого гравця.
Не бійся, ширина.
Та йди від нього!
Владик, будь ласка, настрой себе, віддай передачу. Контроль. Контроль, Матвій! Тобі треба голів?
Макар, три.
Ви і так наб'єте. Контролюй м'яч. Бережи м'яч.
Матвій, куди, Матвій?
М'яч бережи, пас.
Куда, Матвій?
Раз, два, Сірий. Друга сторона, швидше, Марк. Під нього. Сальник є і ширина.
Іди від воротаря, але від твого гравця, від твого гравця, від твого гравця. Молодець.
Ще м'яч ходить через зад. Максим, два дотики, а не три.
Що ви тепер ви тільки будете знімати?
Що?
Що, тільки ви будете знімати?
Давай, Матвій, давай, давай,
Ну.
Воротар є.
давай, йди, Матвій!
Так?
Сальник впевненіше.
Стрілецький від твого, Стрілецький від твого.
Є Марко тут. Швидше. От, вперед, Сірий, відкривай.
Ну що ви робите?
Швидко, то поперечна передача.
Стій, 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 Марко, стій.
Дай Калахан біг.
Томік, страхуй, давай посередині стій, не кидай.
Друга, Сірий, в дотик віддай.
Це ваш телефон?
Г?
Сір, віддай йому в дотик і він стріляє туди.
Це ваш телефон?
Для чого два
Ну.
А скільки не коштує?
дотика там робити?
О, я не знаю.
Всередину зайди, Сірий.
А можна брати кнопочний телефон і планшет.
Раз, два.
А в тебе є телефон?
Воротар.
Ні. Ну
Воротар.
Нема.
мені тільки що 5 років, але зато я вже самокат.
Отой, не біжи туди, стій тут, Шико. Сірий, там відкривай.
А ти на самокаті їздиш, так?
Так.
Шико, всередина, дивись. Вот.
Влад, відійди, будь ласка.
Контроль. Шико, середина. Сірий, забери в другу сторону.
Ну, тато не
В другу сторону, Сірий. Туди вправо, правіше.
я не знаю, який пароль, але є.
Марко ще.
Будь ласка!
А Марко є телефон?
Владик Сальник є.
Є.
Друга сторона.
А планшет?
Шиков, вот, дивись.
Нема.
А нього є на телефоні ігри якісь?
Сальник, ти віддай точніше передачу.
Є.
А які?
Та не фокай мені, я тобі сказав.
Це тільки
Роблокс.
Точну передачу віддай.
Roblox? Тільки Roblox і все? Ви йому дозволяєте?
Контроль. Ще нехай бігають без м'яча.
Угу.
Ще м'яч ходить. Раз, два. Владик грає, не стій.
А ви граєте в Roblox?
Ні.
Бо ж нема.
Серий, Фурман.
А Brawl Stars він грає?
Ще, Серий, забирай другу сторону.
Brawl Stars.
Вот це.
Там всякі скини.
Іди сюди до мене.
Brawl Stars. Він грає? Вау.
Максим є. Вот, серединку відкривай. Серединка є. Ззаді. Вот. Є Матвій, швидше, Серий. Вот, готуйте атаку таку. Відкривайтеся.
Давай до нас, ножки.
Ірай, Халахан!
Давай, давай, давай!
Тихо, ширина. Владік Санік є. Не бійся.
Матвій, йди!
Тихо, середина зараз.
Зараз тут!
Середина, Сірий, ти заприходиш забагато сюди.
Матвій! Здорово, Люб! Молодчинка! Матвій!
Тобі, не бійся, грай це. Марк, віддай Маркові. Марко, ширина, йди сюди, Сиков, до мене. Йди сюди до мене. Стій. Марко!
То програму, що знімає.
Марк!
Випускай, випускай!
Марко, що тут за передача? Третя передача чужому.
Ось заміну.
Сер, сер. Тут Марка м'яч. Забирай свого гравця туди, щоб ви вийшли через Шикову.
Вище, вище, та вийди.
Ти не знаєш, за кого болівати?
Марко, ти стоїш, зараз нам заб'ють через то. Санік, готовий будь. Бачиш, Санік? Що ти цокаєш?
3-1.